Всі ті предмети, що тут знаходяться, знайдені були в нас на території, на території національного парку. Ну, е, ви зрозумієте, що парк це не то, що ви тільки прийшли, це і велика територія сім тисяч гектарів. Але я вас не буду мучити тими деталями, я вам почну показувати різні предмети цікаві і їх розказу, про них розказувати. Що ви бачите на тій картинці?
Мама.
Хто сказав? Ой, молодці, мамонт, це є мамонт.
Мама. А це його.
А це є його бивень. Подивіться, діти, які великі.
Ніхто не рухає нічого.
Які великі. Це його бивень. У мамонта не було рогів, бачите, оце той його кусочок його відломаний. Отого бивня. А бачите, в нього те от складається нога з одної частини, з другої тут з третьої, такої маленької, що загинається.
Йо. Обережно, обережно.
Так це його нижня частина, бачите?
Де? Де?
Я вам зараз покажу, щоб ви всі побачили, піднімемо.
Ого!
Бачите, діти? А бачите, який він має е, дирочки всередині тут маленькі.
А то кого? А це кістка?
Це кістка його. Та це теж мамонта, це і нерви. Сюди заходять нерви, розумієте, і він тоді.
А то теж частина мамонта.
А воно тяжке страшне. І знаєте, скільки йому років? чотирнадцять, від десяти до чотирнадцяти тисяч років. Він... Мами, ти...
Це ви за пару тисяч е, тих можете продати.
Ні, тут все не продається. Слухайте, діточки, вимерли десять, від десяти до чотирнадцяти тисяч років. Тому з тих часів і знахідка. А це що таке? Подивіться уважно, що ви бачите?
Кусок мамонта.
Хто сказав кусок дерева?
Стас Качан.
Це є, це є закам'яніле дерево. Бачите? Воно як камінь, а ви можете в руки взяти по, по,
Ото можете
А ну дай.
по...
порухати. Те, що вам дозволяють, те можна рухати.
Тільки вважайте, не тисніть засильно.
Воно як камінь.
А ви подивіться все. А ви подивіться туди, діти.
О! Дерево. Дайте мені порухати.
Вважайте. Так.
Олежик, обережно.
Дерев'яний камінь.
А тепер дивіться, діти, сюди вниз, такий самий камінь, бачите?
Я не знаю.
Перестаньте знімати.
Я не можу подивитися, пропусти.
Це теж, це теж закам'яніле дерево.
Пропусти.
Розумієте, діти, а тепер послухайте, щоб, щоб воно стало в камінь, наприклад, от ви бачите зброю, яка якій сімдесят років знайдено, бачите, залізні штуки.
Та не пхайтесь.
Денис, опусти руку.
Вона ще мала дерев'яну оправу, але та зброя згнила. А бачите, а то дерево не згнило в землі, а перетворилося в камінь. Ну, цілі хімічні процеси мусили пройти і мусили попасти в певне середовище. Так знаєте, скільки йому років?
Кілька, кілька.
чотирнадцять мільйонів років в цьому кусочку, що я зараз в руках тримаю.
Ніфіга собі, чотирнадцять мільйонів років?
Ви щойно доторкнулися до, як то сказати, до речі, які чотирнадцять мільйонів років.
Не можна рухати бивень.
Лебеді.
Капець.
О-о.
А це є кремінь. Це такий
Що за кремінь?
Камінь.
камінь, яким, яким можна видобувати.
А! Зробити вогонь.
Пра, які ви молодці. Це первісні люди таким видобували собі вогонь.
Я Так само, як ми.
В Майнкрафт точно, так само як в Майнкрафті. А тепер дивіться, діти, бачите, який коник?
Ой, кінь.
Ви коли-небудь бачили такого?
Кінь.
Ні.
Покажіть стародавній.
Ні, це не є стародавній, це дуже сильний кінь.
Покажи. Покажи. Ой.
Це є коні ваговози. Вони, бачите, такі накачані, які копита мають які великі. Для того, щоб тягнути тяжкі пушки.
Вони ж вони що, були, були на війні?
Покажи.
Я нічого не бачу
В Першу
Так.
через, через Андрія голову.
світову війну ще тоді не було так дуже всяких танків, то такими конями тягнули страшні тяжкі пушки, які важили від п'яти до десяти тонн.
Вот таке було. І що було таке було?
А тепер я вам покажу дещо. Це є спалені, фотографії спаленого яру.
О, копито.
А це його підкова, подивіться, яка велика, яке копито.
Ого!
Бачите?
Це його підкова.
Тепер ми йдемо до скіфів. Ви не знаєте, ще на території України колись жили такі, ну, чи племена, чи можна сказати народи, називалися вони скіфи.
Відійдіть. Все.
У нас є скіфське золото, знаходять дуже дороге. А це є скіфські наконечники від стріл. Бачите, це є та, наконечник.
Від стріл? А, вони стріляли.
Вони, я дуже не більші.
Ні, ну я, я покажу зараз тобі більше.
Вони стріляли?
Це є е, три тисячі років їм, бачите, які скіфи мали наконечники. А це їхня е, каблучка.
Це три тисячі років навіть не було.
Але бачите, як вони гарно збереглися, хоч їм десь е, три тисячі років. Знаєте чому? А тому, що вони ще не знали, що таке желізо. Желізо ржавіє. А тут є бронза, мідь і золото. Сплав такий. Тими стрілами ще, ой, вибач, тими стрілами можна ще було розраховуватися як валютою. Розумієте? Як грошима, так. А от я зараз я вам покажу тим три тисячі років, а тим стрілам ви казали, що ви бачили більше. От. Це тисячу років. Бачите, вже желізо таке, бо то вже желізні зроблені, вони вже не такі гарні, як там ті були. Це є Київська Русь. Ви ще не знаєте, певно, що таке Київська Русь. Ну, але я вам
Це є желізо таке.
А, я чула по рекламі.
я вам, <laughs> я вам буду казати, скільки воно просто має років, щоб ви зрозуміли.
Це таке напевно.
Це тисячу років наконечників стріл. То, що у нас ще були інші народи, переходили, отакі наконечники від стріл, бачите?
Так, так, я знаю.
Це є татарські стріли.
Стріляли тут.
Зараз вам покажу, ви знаєте, ваш тато, ва, ваші батьки, ну тато бриється, е, всякі, хто, хто станком, хто машинкою.
А ти знаєш. І ось цим вони брилися.
А, а от тисячу років тому такі мова брилися бритвами.
А як побритися?
Можливо, ще й козаки такі використовували, ну невідомо.
То кожен за це.
Отако треба.
Головне мене послухайте уважно, логічно подумайте, не викрикуйте там що-небудь, а подумайте. Ви тими речами користуєтеся кожен день і, тобто, не того, що я хочу користуватися, я не хочу, тобто...
Вверху.
О,
Голка.
А, зві... а ти був, може, тут аж раз? Чи бачив вже?
Ні.
Ти точно не був тут? От.
Логічно, Точно.
О. Три рази, отакий молодець.
Ви налаштували нас гарно.
Я ще такого не чув, розумієте?
Що це?
Це вилка. Це вилка Київської Русі, бачите?
Чесно, я подумала,
Бачите, тут такий хрестик є з тринадцятого століття, тобто діти хрестик, якому вісімсот років. І всередині деревина, яка збереглася дотепер. Знаєте, як робили? Тоді брали дерево в смальцю і варили в смальці. І дотепер воно тому збереглося. Ще брали вільху чорну, вільха чорна дуже добре е, в воді зберігається. А це для того не можна, бачите, така штучка вставлялася. Це ж для того, щоб чистити озброєння.